Боже, неужели мені по утрам не буде сонце світити в око? Можуть змонтувати без запитань, хоч і сама жіночка. Натискаєте на QR-код, і там відразу відкривається відеоогляд, як їх чіпляти на вікна. Ви тільки гляньте, як вона переливається. Ти мені роботу вже здавати будеш чи ще ні?
Я тільки починаю, дивися, які штуки нам прийшли.
В смислі ти тільки починаєш? Воду варить?
Да.
Боже, подиви, як запаковано, це ж надо, подивіться, всі діла.
Прям вообще. До речі, з пиловідштовхуючим покриттям.
І сонце відштовхуючим.
Це фірмові, не китайська якась фігня, а фірмові, які прослужать вам роки. У них тут така класна інструкція, вообще з напутственними словами.
Так.
Зараз будемо встановлювати.
Давай, давай. Боже.
Друзі, подивіться на цю красоту.
Так. Йо-моє, нарешті.
Цю красоту може встановити навіть дівчинка з легкістю.
Ага. Так.
Є. Як оказалося, у цій інструкції є QR-код з відеоінструкцією, з детальною відеоінструкцією, як можна швидко і легко встановити ось цю красоту і без ніяких проблем.
Угу. Так, QR-код. Так. Ну ви тільки подивіться. Боже, неужели мені по утрам не буде сонце світити в око?
Да. Так, давай я її дороблю.
Давай, боже, яка краса. Добрий ранок, хлопчики та дівчатка. Лисютка дуже сильно задоволена своїми шторами і хочу порекомендувати даний магазин вам. Що хочу сказати безпосередньо за сам магазин і за цю тканину, яку я обрала, сріблясту з переливом. Це італійський типу як шовк. Подивіться, як вона переливається. Просто, от просто ви тільки гляньте, як вона переливається. Який красивезний просто дизайник. Ось отак зробили, хоп, і вже темно, хоп, і вже світло. Може змонтувати без запитань, хоч і сама жіночка може змонтувати. Все робиться без запитань класно. Тим паче, що до цих штор іде ось отакий ось листочок вкладиш, в якому ви по QR-коду заходите, натискаєте на QR-код, і там відразу відкривається відеоогляд, як їх чіпляти на вікна. Ви знаєте, як я вже мучилася, хто зна скільки, я вам вже розказувала, що ну просто сонце дуже сильно потрапляє до хати. І тим більше, що це в нас сонячна сторона. І я обрала саме цей магазин. Натрапила на нього на сторіночку в інстаграмі. Дуже сильно цікаво тим, що вони самі власники досить часто роблять прямі ефіри. Тобто ви можете зайти на прямий ефір і безпосередньо до прям Виробника, задати будь-яке цікавить вас питання. У магазині просто, ну, ця мені дуже сильно сподобалася. Це у нас фірмова пиловідштовхуюча штора, плюс, ну, сонцезахисна, це, звісно, понятно. Дуже її рекомендую. Я її спробувала, вона просто вау. Але в каталогу в магазині, ну, дуже сильно великий асортимент. Понад 3000 тканини, варіантів тканини, яку ви можете обрати. Обов'язково перебігайте, дивіться, дійсно вау, дійсно захищає від сонця, і ви будете 100% в захваті.